Банда піратів. Принц Гула. Розділ 4. Незважаючи на небезпеку. Заглиблюючись у ліс, діти повсякчас натикалися на скелі та колоди. Томас узяв Габріелу за руку, щоб допомогти їй подолати ці перешкоди. Друзям треба знаходитися більше часу, щоб піднятися на гору острова Кабос. Ураз вони опинилися перед прірвою, униз протікала бурхлива річка. Ніде не видно моста, констатувала Марі. Вочевидь, ми заблукали. Віллі оглянув дерева довкола. На них більше плодів какао, ніж раніше, і дерева тут значно вищі. Він розмірковував, намагаючись відгадати, чому зник Естебан. Невже він шукав плоди какао? Не існує жодного іншого острова з такими дивовижними фруктами. Але що можна робити з ними? Віллі сказав: Підведіть голови, Естебан, мабуть, угорі на дереві. Месьє Муді, скомандувала Марі, злітай-но. Я знаю, напевно, що ти помітиш Естебана, як винагороду обіцяю тобі смачні тістечка. Грррр, смачні тістечка, смачні тістечка, відповів птах, змахнувши крилами. Замить він перелетів прірву і закружляв у небі. Ти бачиш Естебана? Закричав Томас. Грррр, бачу хлопця, прокричав месьє Муді, наблизившись на сотню метрів до дітей. Усі поквапились туди, куди показував папуга. Несподівано почувся голос. На допомогу! Я застряг! Допоможіть мені! Це мій брат! Вигукнула Габріела у паніці. Естебан висів високо на дереві, на самому кінці гілки, над прірвою. Біля стовбура стояла драбина, біла балафре. Я не можу більше поворухнутися, пояснив тремтячим принц. Гілка тріщить, здається, вона не витримає мене. Що ви тут робите, мій хлопче? Бурчала гувернантка. Ви можете зламати собі шию чи порвати одяг. Валентино, розгнівалася Габріела, ми не про одяг говоримо, потрібно його швидко рятувати. Облиш свої коментарі, вона звернулася до Естебана. Я зараз залізу на дерево і зніму тебе. Оце вже ні, вигукнула Марі. Якщо ти також опинишся на гілці, вона трісне. Ви обоє впадете в прірву. Потім вона повернулася до свого друга Віллі. Ситуація була схожою на безвихідну, але хлопець був винахідником, тому його називали Віллі розумником. Маю ідею, сказав він. Віллі схопив ліану і розповів те, що вигадав. Подивіться, над Естебаном є товстіша гілка. Один із нас повинен на неї залізти і подати йому ліану. Марія, яка була найспритнішою з-поміж усіх, піднялася по драбині, потім вилізла на дерево. На жаль, товста гілка над Естебаном розташувалася надто високо для неї. Вона не змогла до неї дотягнутися.
Налякана Габріела схопила за руку Томаса, серце хлопця закалатало. Він відчув безмежну сміливість. Томас поглянув на вродливу Габріелу і сказав серйозно: "Я допоможу вашому братові, не бійтеся". Вдячна Габріела поцілувала його в щоку. Це додало Томасу сил, і він почав видиратися на гору.